На Воковську заправку, зб'ємо розходомір по кілометражу і е, заправимося на дві тисячі гривень, поїдемо в Рівне обратно і потім з вами посчитаємо, які, яка витрата палива виходить в Опелі. Оця заправочка. Зараз заїдемо на цю заправку. Зараз заїдемо заправимося, бо у нас десять літрів осталось, ми до, Житомир, до Житомирського ВОКа не доїдемо. І потім зупинимося на Житомирській трасі, там, де та вивіска велика ВОК, ви знаєте. І там, де відкрили саму велику заправку ВОК. Ми там ще не були, так що подивимося, як там. А зараз заправимо на дві тисячі гривень дизеля. Я вважаю, що ВОКовська заправка, на ВОКовській заправці один з лучших бензинів. Бензин, дизель і газ. Ну, Сокар там уже по мажорськи. <laughs> А як? Так воно і є. Коротше, заправляємося, їдемо на велику заправку ВОК. Їсти хот-доги. Що скажеш? Нічого, я зрозумів. <laughs> Добре.
Будьте здорові. Не так, як я.
І так, заправились до повного баку. На дві тисячі гривень вийшло тридцять шість літрів. Збили. Тепер їдемо в Рівне, назад і подивимося, яка витрата палива.
Вау.
Гарно?
Вау!
Гарно?
І це все наша Україна!
Що ти, собака? Макс, Максик. Боксик, ти мій боксик. Боксик, боксик, боксик. Макс, Макс. Красавчик, красавчик, красавчик. Будочка, дивіться, яка в нього, а? Макс. Ідемо знімати відео для наших хлопців, да? Ідемо? Ідемо. Всім добрий ранок. Морозний ранок у нас такий сьогодні. І холодний запуск.
Так, поставимо, поки пускай прогрівається. Що у нас там? Мінус два. Дуже холодно, ну холодно, я вам скажу. Попробуємо, заведеться чи ні. Дивіться, який чехольчик. А? Прикольно, скажіть. Так, то що грязно, вибачайте. Вчора їхали цілу дорогу, то виходили, дощ ішов. Так. У нас пробіг триста вісімнадцять тисяч. Ох, красота. О. Так, дивіться. Вчора заправились, повний бак був. Проїхав двісті п'ятдесят, двісті шістдесят кілометрів вже. Ну, по городу покаталися, по трасі, коротше, двісті шістдесят кілометрів. Зараз ще їдемо у Рівне, потім вертаємося на Київ, на Київ і зробимо вам повний замір, скільки взяла машина. На вулиці тепліше, ніж у машині. Коротше, у нас Opel Combo один і сім, дизель, дві тисячі третій рік, не турбірований, стоїть ісузовський е, мотор. Є турбіровані один і сім, є один і дев'ять, а це один і сім просто ді і, без турбіни. Зараз бистренько зробимо вам огляд зовнішній, внутрішній і розкажу вам про мінуси і плюси цієї машини. Так, друзі мої, підписники, дивіться. Давайте почнемо по багажнику. Машина грязна, зразу вибачаюсь, ну це дорога. І, по крайній мірі, ви зразу будете бачити, що задня сторона постійно у вас грязна. І вікна, і все, що можна. По багажнику. Бачите, один і сім ді і. Не турбірований. Так, дивіться, зараз я виключу світ. По багажнику. Я зараз так зроблю. Оп.
Ну, аналогічно ця двері теж так відкривається. По багажнику. чотириста п'ятдесят літрів в такому вигляді. Тобто, коли сидіння, коли сидіння в такому положенні. Коли ви їх піднімаєте, сворачуєте, у вас максимальний літраж дві тисячі сімсот. Кормить собаку, да? Тепер далі знімаємо відео. А, дивіться, коли ви складуєте, сложуєте сидіння, у мене тут чехли просто, і треба знімати чехли, щоб їх сложити. У вас получается максимально дві тисячі сімсот. А, по поводу, можна спати в машині, коли ви слажуєте сидіння чи ні. У вас іде отут полочка. Зараз я вам покажу. У вас іде отут полочка, бачите? Якщо ви положите матрас, питань нема. У вас буде рівний пол. Так, виходить, що е, без матраса ви спати не будете. Е, далі, хто не бачив е, предыдуще відео, я вам розказав, що, е, розказував, що ця машина е, йшла як грузова. Зразу вибачаюсь, може руки труситься, бо це бо холодно дуже. Машина йшла грузова у пасажира з тої сторони, з тої сторони е, теж є двері. Це грузова, вже у Бердичі вона перероблялася на пасажира. З мінусів е, для задніх пасажирів. Дивіться, я залажу, зрозуміло, витрашую обу і, от бачите, вже неудобно із-за цієї стойки залазить. Ой. Не дуже комфортно, але в мене рідко ззаді пасажири їздять, я спереді, дружина тут, так що нам, на нас це ніяк не впливає. А, стойка сильно близько, або сидіння сильно близько до стойки, або стойка, ну, коротше, ви зрозуміли. Бачите, у мене сорок п'ятий розмір ноги лапа. І <laughs> не дуже комфортно вилазить.
Так. Так, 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 так. Спереді у нас. Давайте вам розкажу. Надо буде поприбрати чуть машині, бо все дороги. Дивіться. А, спереді все комфортно, все це. Зараз я вам розкажу, що у нас по машині в салоні. У нас стеклоподъемники завода, электрорегулировка подогрев, обычный бардачок. Подстаканників нема, тільки от, от тут у нас подстаканник, типа для американо. Тут кармашек, тут кармашек такий йде, бачите? Типа така, вона витягується для мелочі. З тої сторони так само. Ззаді вверху полка у нас є, зараз вам покажу. Ой, руки замерзли, дурдом, я вам говорю. Дивіться. Полка. Задня полка. Там у мене книжки. Е, ну, коротше, все мелочуха. Тут кармашек такий, тут кармашек для очків. Е, гачок, гачок. І все. Е, підлокітник. Подлокотник, підлокітник. Е, доп опція, <laughs> доп опція з заводу. Коротше, е, стоїть там від дев'ятисот до півтори тисячі гривень. Витягується, заставляється, все як положено. Зараз я вам розкажу і покажу ще такі мінуси і плюси цієї машини. А, так, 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 так. По мотору. Я напомню, що у нас де, я напомню, що у нас один і сім дизель без турбіни. Так. Без турбіни. Оп. Газових опорів нема, тільки палка. А, дивіться. А, що робилось по мотору за весь період експлуатації? ТОшка кожні вісім тисяч, це сто відсотків. Мінялися подушки. Тут одна подушка, а, друга подушка, а там третя і четверта. От, чотири подушки. Більше по мотору тут, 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 тут нічого не робилося. Все добре. Я вам скажу, що навіть е, це великий плюс, що нема турбіни. Тому що нема геморою з турбіною. Ну, знаєте, що таке був, е, ой, що таке турбіна на старих машинах. Е, чуток сиплеться масло з кришки, це потрібно замінити кришку. Уже заказав, поміняю. А, дальше.
Мінуси: пластик ламається. Тут у нас умивашка, а, тормозуха, тормозуха і акумулятор. По кузову. По кузову, начебто, як на Опеля, все добре, але а, переднє крило у нас а, починають там підгнивати. І дивіться, такий лайфхак, наверное. Під дизайн можна закрутити такі гарненькі шурупи, що з одної сторони, що з другої, і ззаді так само. Ну, ззаді нема, там вроді тут, тут поки все добре. Або просто поміняти крило і, ну, і поставити а, нормальну накладку. Далі по рижикам у нас а, з цієї сторони немає. Отут петлі, вони починають, бачите, краска злазить. Ржавіться вже весною все буде поправлятися. І отут рижик появляється. Там, де задня дверь, бачите? Ну, це весною все буде шкуриться, краситься, все буде поправлятися. Пороги цілі, питань до них немає. Так. Дивіться, далі розкажу. Бак у нас п'ятдесят два літри. Я в Києві заправився до повного баку. Зараз ми ще будемо їхати у Рівне і обратно на Київ. І з вами зробимо повний замір, скільки вона витратила в зимній період. Уже нуль п'ять було мінус два, коли заводилось. В зимній період. А, мінуси — це ржавіють крила. Ну, то все поправимо. То такі а-ля розходнички. Далі з мінусів: довго гріється, тобто хвилин вам десять-п'ятнадцять, десять, щоб вона постояла зимою, прогрілася, і навіть ви будете вже їхати, вона сильно не нагріється. Вам прийдеться десь проїхати кілометрів п'ять, тоді вже буде дуть теплий воздух. По о, розходу топлива. Напомню, у нас один і сім бензин. Дивіться, літо, весна, осінь, у мене вона їла по городу і по трасі п'ять-п'ять з половиною літрів. Це сто відсотків, ми багато з дружиною е, путешествували по Україні. І по трасі вона п'ять літрів собі їсть. А це ви будете їхати сто, сто десять, сто двадцять кілометрів, там п'ять, п'ять з половиною. Ну, зрозуміло, якщо ви будете їхати сто сорок сто шістдесят, то вона буде більше їсти. Ну, це машина не для таких швидкостей.
Е, По городу вона їсть е, теж десь п'ять з половиною максимум. По поводу турбіни. Хватає, е, то ж, то ж, е, давайте так, по поводу турбіни, те, що її немає. Я просто замерз, вже руки холодні, замерзли вже і говорити не можу. Е, По поводу турбіни. Це плюс, що її немає, чи мінус? Дивіться. Е, мінус в тому, що коли ви вирушаєте, от, допустим, ст- стоїте, включаєте першу передачу, от вам немає цього ривка, щоб дати, поняли? Але е, з другої сторони, у вас нормальний розход топлива п'ять літрів. У вас е, нема геморроя з турбіною. Сейчас перебрать турбину, не знаю, тисяч чотири, наверное, стоит, а купить новую, то вообще баксів п'ятсот, шістсот, наверное, то если найдете. Е, Короче, як по мені, для цієї машини турбіна вообще не нужна, не потрібна. Коли по трасі їдете, вам турбіна не потрібна сто відсотків. Вона їде. Ви її розганяєте, вона собі їде спокійно. Е, Оце мінус, що при троганні е, хочеться дати їй чуть газу, але вона е, тугодум, так скажу. А, давайте розкажу, що у нас тут такого цікавого є. Електростеклоподйомник вже говорив, регулювання електрична є. Тут все стандартно. Світло вмикається, до речі, дивіться, я довго шукав, як вмикається світло в машині. Оце. Оказується, потрібно просто нажати оцей рычажок. Нажали, засвітилось. Бачите, нажали, виключилось. Задні протитуманки, передніх на даний момент їх ще немає. Тут все стандартно, пробіг у нас триста вісімнадцять тисяч. Заміна масла кожен вісім тисяч я роблю Т О. Тут у нас кармашик, ще один кондиціонер. Тут у нас такий чехольчик, ручник, оп, і подлокотничок. Як би все. Тут без зеркал у нас, як бачите. А, так, закриваю багажник. Ой, багажник, говорю, капот. Йдемо далі. Я не понял, ти чого його випустив? Фу, фу, Макс, фу, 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 ти що? Ти що? Не можеш таке робити. Ти що? Куди ти побіг?
А, так, по резині. У нас літня резина чотирнадцята, чотирнадцятий радіус. Щоб ви розуміли, отак чотири колеса я от сьогодні привіз, ой, вчора привіз колеса в гараж. Чотири колеса спокійно становиться, два і два. Тобто багажник а, дозволяє це зробити. Зимня резина у нас а, теж чотирнадцята, сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять. По кузову у нас більше якби питань немає. А, мінус оцих стекол я замітив. Дивіться. Грязь собирається постійно у цих щілинах. Бачите, потьоки. Коли ви миєте машину, потрібно дуже тщательно видувати з-під стекла, бо такі розводи появляються. Дивіться, бачите? Це вся грязь, яка збирається тут в машині. Де Бакс? Бакс? Коротше, я так скажу. Економний сімейний автомобіль. Для роботи годиться, для сім'ї годиться. Ціни адекватні. Я на авторія заходив, там від чотирьох з половиною до семи тисяч зараз є. А, Макс! Макс! Пустили собаку гулять, тут не, не поснімаєш. Не розкажу про машину. Коротше, а, як я сказав, сімейний, робочий, економний автомобіль. Дешеве в обслуговуванні, а, ціни адекватні. На авторію можете зайти подивитися, там от чотирьох з половиною до семи тисяч даже є. А, рік випуску у них йшов дві тисячі перший — дві тисячі одинадцятий, якщо не помиляюсь, чи дві тисячі другий — дві тисячі одинадцятий. Я ж вам ще не розказав. А, сама головна новина. А, така історія маленька. Їду я у Бучу, у парк прогулятися. І пропадає сцеплення, упало. Педаль упала. Коротше, заїжджаю я на СТО. Мені говорять, у вас наїбнулось вижимний подшипник. Вижимний подшипник знаходиться в коробці. Там, де, там, де диск, там, де маховик, все. Щоб зняти коробку, шість тисяч.
Тобто ви розумієте. А якщо ви знімаєте коробку, лізете до внутрянку, вам прийдеться сто відсотків е, лучше поміняти сразу вже і диск, і корзину, і все, що можна. І маховик. Ой, і маховик, говорю, і е, циліндрик. Короче, е, ремонт е, сцеплення мені обійшлося дванадцять тисяч гривень. Тільки сняття получилось на шість тисяч. Да, сняття коробки шість тисяч і запчасті остальні ще на шість тисяч. Все. Поїхав далі. Погуляв? Так, не масти мене, пожалуйста. Давай. Я знаю, що ти не хочеш йти на поводок, ну потрібно. Давай. Іди сюди. Макс. Іди вона. Молодец, умничка моя. Красавчик, умничка. Молодец, умничка, ты моя умничка. Погуляв? Все, хорош. Холодно. Ну що ж, ми вже заїхали в Київ, проїхали шістсот сорок п'ять кілометрів. А, як ви пам'ятаєте, заправлялась на тридцять шість літрів дві тисячі гривень на вокі. Получається, витрата палива у нас е, около шести літрів дизеля. А середня шк- скорість була сто десять. Це з е, шість літрів це з прогрівами, з містом, за містом. Коротше, в середньому виходить шість літрів в зимовий період часу. А в літній період часу, я вже говорив, виходить п'ять літрів. Фу, тут чайки такі вонючі постійно. Рідні края.